У нас сьогодні получився трохи спонтанний виїзд в поля, поэтому хочу показати і розказати, що буває, коли люди трошки безвідповідальні. Це незважаючи на те, що у нас регулярно бувають пожежі через різні обставини, там хто що палив. От. В даному конкретному случаї, випадку, люди просто культурно відпочивали, в кавичках культурно, жарили шашлички на березі річки. Потім щось у них там произошло, чогось воно вітром трошки подуло, чи як воно в них там вийшло, це вже історія умолчує. Ну, те, що ми у місцевих жителів узнали, що е, нам, намагалися їх наздогнати. Коротше, коли почалася пожежа, загорілася суха трава, відповідальні за все це люди сіли тихенько собі в машинку і поїхали, навіть не викликали пожежників. Ну, як результат, багато хат погоріло, зараз буду показувати. Вон, бачите, вдалині, там, де жовтіє, ото звідти воно все, в принципі, пішло. Це все, що зелененьке, це все вигоріло. Тепер, а тепер дивіться, яка красота. Оце де огороди, понятно, що тут вогонь не пішов. Він обійшов стороною, бо виорано було. Ось акації погоріли, он хатинка чиясь. У людей погоріли хати. В основному погоріли хати там, де е, господарів не було вдома, які використовувалися так в ролі дачних, скажімо так, будинків. Нормальні такі хатки там з обладнанням, з холодильниками, з побутовою технікою, ну, коротше, з усім майном. І оце воно пішло, там далі у нас йде вже село. Остановили перед селом, ну як перед селом, там, де змогли зупинити, це е, тільки завдяки тому, що підігнали трактора. Тут було, була, пожежні команди працювали з усього району, е, підігнали трактора фермера, почали виорювати, переорювати все, щоб далі не розповсюджувалося. Ну, це просто була вітряна погода і просто хтось жарив шашлички. В результаті повигорало. Оце все, що зелененьке, оце далі йде у нас теж вигорівше було. Зараз воно вже трохи відновилося, травичка повилазила. Далі будемо. Ну, а це ось наш дослідник з нами катається. Там он двір по колу обгорів, ну там люди були на місці, тому вдалося зупинити. Вон видно, що згоріли господарчі приміщення. Декого. Ну, це ж все сінокоси, садочки, городи.
Все, що було, в принципі, все красиво повигорало. Кабаки тільки лежать. Їх не, не, не зачепило. Ось теж згарище. Ось була невеличке таке. Зарості були тут. Там, он, я так підозрюю, була стара хата розвалена, де горбок. Там он далі також розвалена хата. Вона також вигоріла. Це де зарості, тут печище було. І воно все благополучно тут позгорало. Це те, що позалишалося без господарів, без нагляду. А оце ось чийсь будинок нормальний. Скажімо так, не то, що там не було господаря. А тут господар був, бо вон бетономішалка лежить, і холодильник стоїть. Тобто все, що було у будинку, виносилося, тушилося. Бачите, хтось собі зробив нормальну цю. Бесідка була красива в людей. Була хатка, де можна було приїхати, відпочити нормально, да? Десь. А осталося нічого. І це все завдяки кільком, не буду матюкатися, але дуже хочеться, дуже розумним людям, які думають, що та що воно буде. І що ті пожежі, які случаються, викликані будуть не ними, це случиться не з нами, ну і таке інше. Ну і верба теж закончилася. Чи що це в нас було? Наверно, верба. Ось іще хатка стояла. Вже нема. А потім, коли мене впитають в коментарях, чого я не люблю людей і сусідів. Я люблю людей. Просто дуже виборочно. От, наприклад, наприклад, кусок телевізора лежить. Ось іще чиясь хатка була побілена, гарненька. Хтось її будував, хтось там жив. Дуже цікава, до речі, конструкція.
Вікна прикольно розположені, ну вже нема. Хтось справився. Хтось пожарив шашликів. А тепер подумайте, скільки сюди було вложено сил, як хтось старався зробити собі гарненьку хатку, піклувався про неї, занімався нею і таке інше. І як все це закінчилося в один день, тому що хтось пожарив шашлички, погуляв, відпочив.
Є. Пішли. Сюди вийде.
Так, одні стараються, щось роблять, а другі просто потім це все знищують. І це за умови того, що у нас вже і штрафи є, і, і багато других поводів для того, щоб були пошкодження домівок, скільки їх було знищено росіянами. А тут і без росіян справилися. Особо умні діятелі. Ну, це вся площа. Село там у нас. Оце все йшло ще до того, як місцеві помітили, скажімо так, і поки приїхали пожарки. Це все повигорало. І бачите, що тут у нас осінь настала значно швидше, ніж навколо. Вон зелені ще дерева, а тут уже все повигорало, все жовте і червоне. Тут навіть можна не говорити про те, скільки тут загинуло всяких тваринок, скільки тут було шкоди нанесено природі.
І все просто тому, що хтось поїв шашличка. Комусь було скучно, хотілося відпочити. От і за що мені любить таких людей. Ну і трошки моїх думок з цього приводу. Я дуже схожі картинки бачив під Бахмутом, чи під Бахмутом, кому як правильніше говорити. Тільки там це було викликано тим, що росіянам дуже не нравилося, що ми сидимо в посадках і ждемо їх. І вони цілеспрямовано випалювали все, що тільки могло горіти. А тут справились місцеві мешканці в відносно спокійному, навіть і близько не прифронтовому регіоні. Откуда у людей отаке от відношення до природи і навколишніх людей, мені сложно сказати. Може, хтось вважає, що його відпочинок набагато важливіший, ніж всі інші. Ну, це вже на їх совісті. Там, коли я знімав інше відео також про паліїв, мені казали, що треба їх в поліцію, треба пожежники погано працюють. Пожежники в селі працюють як чорти просто. Вони постійно в сажі, постійно вони на виїздах. Оце все літо, поки жара, пожежники не вилазять зі своїх машин. У нас постійно то болото горить, то хтось поле підпалив, то хтось десь невдало курив, то хтось шашлики жарив, то ще щось. Так що пожежники просто не вспівають додому добратися. Що стосується поліції і притягнення до відповідальності, просто логічно подумайте, як можна взагалі це довести. Сам факт того, що люди підпалили, приїжджає поліція, буде тридцять три свідка, які скажуть, що оце він підпалив. Він скаже, я не підпалював, воно тут уже горіло. А я втік, тому що мені нічим було тушити, і срочно жінка, кішка, білка рожала, і поэтому мені треба було їхати. Факти підпалу, ну коли це не зловмисники, не використовуючи якихось легкозаймистих речовин, підпалюють, їх дуже складно довести. І відповідно притягнути когось до відповідальності також практично нереально. Навіть якщо за руку зловиш, от тоді, коли він підпалює суху траву, ти його зловив за руку, от тоді, може бути, щось воно й буде. Хоча, якщо це зловив не лісник, не пожежник, не поліцейський, то це буде тільки твоє слово проти слова цього палія. Я спілкувався просто з, із поліцейськими і з пожежниками з цього приводу. Вони кажуть, що практично неможливо це все довести. Хто палив, як воно загорілося.
І все. І виходить, що в нас повна безнаказаність. Пів села згоріло, хто буде возміщати убитки? Ніхто не буде возміщати убитки. Отака от ситуація. Тому я сподіваюся, що ті люди, хто мене дивляться, їм і так хватить мозгів не розважатися з вогнем при такій погоді. Ну, а це просто зайве нагадування, що буває при необережному поводженні з вогнем. Якось так.